Четвер, 16 березня, в ефірі 11 каналу «Новини», в студії Олена Петроченкова. Вітаю вас. Двоє загиблих та п'ятеро поранених у Марганці, 42 дні без їжі та води у полоні росіян і один з найцинічніших терактів окупантів. Роковини трагедії у Маріупольському драмтеатрі. Про все це і не тільки вже за мить. Двоє загиблих та п'ятеро поранених. Починаємо з терору росіян на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили по Марганцю. З важкої артилерії гатили по житлових районах міста, поцілили по багатоповерхівках, гуртожитку та автівках місцевих. Загроза артобстрілу триває від учорашнього вечора. Більше подробиць про ситуацію в області знає наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Починаю одразу з чергового тероризму росіян. Вчора окупанти гатили по Марганцю, що на Нікопольщині, з важкої артилерії поцілили по житлових кварталах. Двоє жінок загинули, ще п'ятеро людей постраждали. Їх доправили до лікарні. Далі прошу показати жахливі кадри самого обстрілу, які відзняли місцеві жителі. Внаслідок атаки пошкоджені 13 багатоповерхових та 9 приватних будинків. Також побиті магазини, заклад культури та гуртожиток, понівечені й 5 господарських споруд та авто місцевих. Зараз на місці обстрілу тривають обстеження, та ворог не зупиняється тероризувати Нікопольщину. Загроза артобстрілу й досі триває. Далі пряма мова.
Ніч, вечір в нас без обстрілів по Нікополю, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
В інших районах Дніпропетровщини ніч пройшла спокійно, проте, за даними Генштабу, висока загроза ракетних ударів залишається по всій Україні. Тож дотримуйтеся правил та не ігноруйте сигнали тривоги. На цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла про ситуацію в області. А ми продовжуємо. 42 дні в полоні серед убитих товаришів. У Дніпрі рятують українського бійця Олексія Гордієва. Його знайшли воїни Збройних сил України, які звільнили село під Бахмутом. Військового разом із побратимами росіяни тримали замкненим в підвалі, без їжі та води. Багато хлопців загинули. Олексій вижив, бо харчувався крихтами та пив із калюж. А коли вода закінчилася, вгамовував спрагу антифризом із нагрівача. Боєць схуд з 80 до 42 кілограмів. Нині його прооперували.
Лікують від отруєння та дистрофії. В госпіталі хлопця підтримує батько.
Щира дяка всім, хто молився, шукав, підтримував і допомагав. Був поруч всі ці нескінченні півтора місяці. Ми разом знайшли нашого козака. Слава героям!
Понад 75 атак за добу окупанти продовжують наступати на Донецькому напрямку. Водночас окупаційні війська знизили загальний темп операцій в Україні, заявляють експерти Американського інституту вивчення війни. Ворог не полишає спроб штурмувати Бахмут. Наші захисники відбили численні атаки противника в районах населених пунктів Оріхово, Василівка та Богданівка. Сили спецоперацій показали кадри знищення штурмової групи загарбників.
Человек, который снайпер пострелял, а у них у всех ноги прострелены, они, блядь, тяжелые.
Минулої доби авіація Сил оборони України завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші воїни збили ворожий літак Су-25 та 13 безпілотних літальних апаратів різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки противника.
Роковини страшної трагедії у Маріуполі. Надпотужну авіабомбу рік тому окупанти скинули на драмтеатр. Там ховалося понад 1000 людей. Точна цифра загиблих й досі невідома. Зараз росіяни фактично знесли будівлю, а докази злочину забетонували.
Я бачила тільки очі людей. Вони були дуже налякані, вони кликали по допомогу, але поруч нічого не було.
Я досі, так як і інші члени моєї родини, я не можу, ну, спокійно сприймати взагалі цю тему, тому що це, ну, таке, здавалося, що ми б це пережили, але ну, воно не відпускає.
Наші журналісти підготували сюжет до річниці теракту в драмтеатрі. Історії очевидців дивіться в наступних випусках новин. Моторошна аварія на трасі Кривий Ріг — Миколаїв. Напередодні ввечері там лоб у лоб зіткнулися вантажівка та легковик. Від удару ВАЗ зім'яло, а після він загорівся. Водій загинув на місці. Кермувальника ж фури ушпиталили. Обставини ДТП нині встановлюють правоохоронці. Поховальний вінок на капот машини, аби вибити фейкові борги. У Кривому Розі поліцейські затримали вимагачів грошей. Двоє місцевих 24 та 25 років погрожували чоловіку розправою, якщо той не поверне їм 3 тисячі доларів США, що буцімто у них позичав. Зараз справою займається поліція. Зловмисникам оголосили підозри. Тепер їм загрожує до 12 років в'язниці.
Вже з вересня школярі Дніпропетровщини можуть повернутися за парти. Варіант змішаної форми навчання розглядають в обласній військовій адміністрації. Щоправда, не всі заклади фізично зможуть прийняти учнів. 6 шкіл зазнали пошкоджень внаслідок терористичних дій Росії. Чи зможуть там навчатися діти, дізнавалася Софія Куценко.
Ось так до повномасштабної війни виглядав найбільший ліцей Апостолового, що на Криворіжжі, модернізований як зовні, так і зсередини, з новим ремонтом, технічним обладнанням та відбудованим стадіоном. Школу капітально оновили у 2020-му. Зараз же від неї залишились суцільні руїни. Будівля, за висновками експертів, більше не придатна до експлуатації. Школа була опорною та мала дві філії. В закладі навчалося майже 700 дітей з міста та громади. Усіх їх Росія позбавила можливості повернутися за парти.
Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас незагойна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. Багато чого нами було врятовано, що дає нам змогу зараз повноцінно, якісно проводити уроки.
А ось цій школі 100 років. Вона пережила Другу світову війну, але не витримала руського міру. По ній окупанти випустили дві ракети.
Один у нас такий більш-менш вцілілий корпус. Намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. І вікна, ви бачите, що зробили. Також обов'язково дуже багато даху було понівечено і були протікання. Значить, все воно зроблено.
В Апостоловому окупанти знищили усі три ліцеї. На них одночасно випустили аж 7 ракет. Значних пошкоджень дістала і школа у Великій Костромці.
Її можливо відновити. Частково там повністю зруйнована спортивна зала, вона не буде відбудовуватися, вона буде повністю прибиратися, але сам навчальний корпус можливо відновити.
Питання щодо нового навчального року у цих школах розглядатимуть окремо.
У нас буде на базі обласної військової адміністрації проходити відповідна нарада щодо відновлення цих всього руйнувань, і ми приймемо ті рішення, які будуть доцільні, в першу чергу економічні.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся в наступних випусках, а також на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.